Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Дева розумна турбота.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Чому я сама повинна все це тягнути?
Коли звичайна валеріана вже не допомагає, Квайт нормалізує сон та заспокоює нерви.
Квайт приймай, стрес долай.
Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси, гарячі як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Джойс. Джойс. Із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ. Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Камп для щоденної підтримки імунітету.
Зіпелор при болю в горлі.
Один плюс один та фестиваль «Атлас» представляють. Нова радість стала, яка не бувала. Українців всіх на теті Різдво об'єднало. Не пропусти сьомого січня о двадцять другій п'ятдесят на ТЕТ. Свято стає теплішим, коли ти не один. Зв'язок об'єднує всіх заради спільної перемоги. Разом ми зможемо. Водафон.
Зустрічай новий рік з вечірнім кварталом.
Ласкаво просимо, новорічний квартал.
Наш святковий настрій, як наш бойовий дух. Нікому його в нас не відібрати. Рік з вечірнім кварталом. тридцять першого грудня о двадцять першій на ТЕТ.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи. У переддень Різдва заведено постувати.
Ну, здається, вже можна. Перша зірка!
Сідати за стіл годилося тільки після появи першої зірки. Єднаємось в традиціях з різдвяними святами.
Дивись надпотужну прем'єру на ТЕТ.
Оце зажили, да?
Зустрінуться кращі з найкращих. Ніщо не зупинить жарт, час якого настав.
Збірна тренерів проекту Ліга сміху.
Справжній гумор вільної нації.
Слава Україні!
Завтра о двадцятій.
Світ ТВ. Національний онлайн кінотеатр. Світ ТВ. Національний онлайн кінотеатр.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Відтепер щодня ти не один. Нарешті улюблені проекти та ведучі знову всі разом на один плюс один Україна. Що вам потрібна допомога, переходьте на сайт або звертайтесь до телемайстрів у вашому регіоні. Абоненти кабелю, супутника та інтернет-телебачення знайдуть один плюс один Україна одразу у переліку каналів.
Ніс забитий. Що робити?
Евказолін, щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси гарячі як пожежа, жартують, кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Джойс, Джойс із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви безсоння, безсоння нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Цього року все буде інакше. Інші очікування.
Мама. Ні, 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 я не додаю.
Дивись новорічний сніданок з один плюс один на ТЕТ тридцять першого грудня з восьмої ранку. Свято стає теплішим, коли ти не один. Зв'язок об'єднує всіх заради спільної перемоги. Разом ми зможемо. Водафон. Нова радість стала, яка не бувала. Українці всіх на ТЕТі не пропусти сьомого січня о двадцять другій п'ятдесят на ТЕТ.
тридцять першого грудня існує старовинна прикмета. Якщо тридцять першого грудня, тридцять першого грудня з тринадцятої тридцять на ТЕТ. Завтра.
Своє, єднаємось з традицією, з різдвяними святами.
Зустрічай Новий рік з вечірнім кварталом на ТЕТ.
Не розслаблялись. Да, мама?